Старі дії дають завжди старий результат. Скільки б ви не робили, скільки б ви не повторювали старих дій, вони завжди приведуть вас до старих результатів. Подобається вам це чи не подобається. Наприклад, якщо я залив зараз всю чашечку окропу, тепер візьму чайний пакетик, до речі, це не реклама чаю, і буду його робити ось так, то на виході в мене завжди буде чай. Хочете ви того, якщо я хочу каву, то мені доведеться зробити нові дії, не старі, нові. А тепер, як роблять люди завжди? Блін, давай, сонечко, стань кавою, стань кавою, я молюся, будь ти кавою. Кава, як був чай, так і залишається. Ну, я оставлю на декілька років, і точно буде кава. Кава, ні, ще не кава. От ще почекаю, точно зміниться, от точно буде кава. Щас от. А чого не кава? Я скільки вже чекаю, кави немає. Що ж відбувається? Це стосується як проблем в кексі, так і проблем в психології, так і проблем в вашому житті. Старі дії завжди дають старий результат. Якщо у вас в постілі є проблеми, якісь чи проблеми, якщо у вас не виходить щось, або, наприклад, ваша дівчина чи ваш чоловік взагалі не хочуть з вами займатися коханням, і ви залишаєте все як є, то повірте, найчастіше нічого не зміниться. Ще раз, старі дії, старий результат, нові дії, новий результат. Причому вам можна сказати, ну от коли ж мені ж пощастило, от воно так пощастило, так пощастило, це лише ісключення із правила. Ну уж ніяк не правило. Тому ще раз, це відео базується на тому, що якщо ви робите старі дії, кипяточок, чашка і чайочок, то ви отримаєте старий результат завжди. Виключення є дуже-дуже, дуже-дуже рідкі виключення. Але ви скажете, я надіюся, надежда – це круто. Надія, вона ламає людей. Чому? Тому що ми надіємося, що воно зміниться само. Проблеми в житті пари самі пройдуть, проблеми з дитиною самі пройдуть, проблеми з грошми самі пройдуть, в постілі самі, в психіці самі, в комунікації з людьми. Все пройде само. Все само пройде, розумієте? Тому ще раз, надія, вона руйнує життя, старі дії завжди приведуть до старих результатів. І ці дві теореми вам треба завчити на зубочок і подивитися на своє життя. Якщо вам щось в ньому не подобається, якщо вам не подобається ваш стиль життя, то хоч ви моліться, хоч ви чекайте 20 років, чай ніколи не перетвориться на кохве, або на сок, або на що завгодно. Тому що завжди, почуйте, старі дії дають старий результат. І тільки якщо ви почнете робити щось нове, ви отримаєте новий результат. Можливо, він вам не сподобається, але він буде новий. На сьогодні все. Дякую за увагу.